Доброго дня, малята! Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож до світу маленьких, але дуже цікавих створінь – комах. Подивіться навколо, скільки всього цікавого є у природі. А хто це повзає, літає, стрибає? Так, це комахи. Вони такі різні, але всі дуже важливі. Погляньте, який красень! Хто це? Так, метелик. Метелик має ніжні, різнокольорові крильця, якими він легко пурхає з квітки на квітку. У нього є довгий хоботок, яким він п'є солодкий нектар. Метелики не лише прикрашають наш світ, а й допомагають квітам розмножуватися, переносячи пилок. Вони важливі запилювачі. Метелики дуже тендітні, їхні крильця легко пошкодити, тому їх треба оберігати і не ловити. А хто це такий пухнастий і гуде? Так, джміль. Джміль схожий на велику пухнасту бджолу. Він також любить квіти. Джмелі літають повільно, але дуже завзято. Джмелі чудові запилювачі. Вони можуть працювати навіть у прохолодну погоду, коли бджоли ще сплять. Завдяки джмелям у нас є багато фруктів та овочів. Пам'ятайте, джмелі, як і бджоли, можуть вжалити, якщо їх потурбувати, тому краще їх не чіпати. А ось і наша працьовита подружка. Хто це? Так, бджола. Бджола – маленька смугаста комаха. Вона дуже працьовита. Цілий день літає з квітки до квітки. Бджоли – найважливіші запилювачі на землі. Без них не було б багатьох рослин, фруктів, овочів. А ще бджоли дарують нам дуже смачний і корисний мед.
Пам'ятайте, бджіл треба берегти, але й остерігатися. Якщо бджола підлетіла до вас, не махайте руками, не лякайте її. Вона може вжалити, якщо відчує небезпеку. Якщо бджола сіла на вас, спокійно змахніть її рукою, не роблячи різких рухів. Подивіться, яка гарненька, червоненька, з чорними цятками. Хто це? Так, сонечко або Божя корівка. Сонечко – це маленький жучок, який дуже подобається дітям. Він має яскраве забарвлення, яке попереджає птахів, що його краще не чіпати. Сонечко – справжній помічник у саду та на городі. Воно поїдає шкідливих комах, таких як тля, яка псує рослини. Тому сонечко дуже корисна комаха. Пам'ятайте, сонечка наші друзі, їх не можна ображати. Давайте порухаємося із нашим сонечком.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три.
А хто це такий маленький, але дуже сильний і працьовитий? Так, мураха. Мурахи живуть великими сім'ями у мурашниках. Вони постійно щось тягнуть, будують, працюють. Мурахи – справжні санітари лісу. Вони знищують багато шкідливих комах та їхніх личинок. А ще вони розпушують ґрунт, роблячи його більш родючим. Мурахи також поширюють насіння деяких рослин. Пам'ятайте, мурашники руйнувати не можна, адже це дім для багатьох мурашок. А хто це так весело стрибає і стрекоче?
Так, коник. Коник – зелена комаха з довгими ніжками, яка вміє дуже високо стрибати. А ще коники вміють співати. Це вони так стрекочуть, тручи лапками. Більшість коників всеїдні. Вони харчуються дрібними комахами, такими як метелики, гусениці, павуки. Іноді вони можуть їсти і рослинну їжу. Пам'ятайте, коники – цікаві комахи, за якими можна спостерігати. Молодці, малята! Ми дізналися багато цікавого про комах. Скажіть, чому їх треба берегти? Так, комахи – це частина нашої природи. Вони приносять велику користь, запилюють квіти, знищують шкідників, роблять ґрунт родючим. Тому ми повинні їх оберігати, не руйнувати їхні домівки, не ловити без потреб. Сьогодні ми побували у світі комах. Ви були дуже уважними і багато чого дізналися. Пам'ятайте, що всі живі істоти важливі, і ми повинні дбати про природу.